Всім привіт! Я Максим Макарчук. Вітаю вас на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас партія Матісонс Німцович. Німцович був видатним шахістом, зробив великий внесок у розвиток шахової теорії, грав в позиційному стилі, і сьогодні одна його яскрава партія. D4, кінь F6, C4, E6, кінь C3, слон B4. Зв'язали коня. Кінь F3. В чорних є багато ходів. D5, C5, все ходи по центру, B6, щоб розвинути слона на велику діагональ. Хороші ходи, в партії був хід слон C3. БЦ. Білі побили пішаком до центру, це, звичайно, їм добре. Більше пішаків в центрі. Пішаки здвоєні, але вони поки не слабкі, все нормально. Чорні віддали чорнопольного слона, тому вони грають d6, розставляють пішаки на чорні поля, щоб компенсувати відсутність чорнопольного слона. Так, чорні поля будуть захищені, не будуть слабкими. Ферзь c2, ферзь e7. Найкраще за білих Е4, ще одного пішака в центр. Захоплюють білі ще більше простору. Білі зіграли гірше, слон А3. Ну, ніби навпроти ферзя, але все це недобре. С5. Ще один пішак на чорному полі. G3, B6. І пішак на c5 захищений вже двома пішаками. І виходить, що білий слон на А3 стоїть зовсім погано. Він впирається в захищеного пішака на c5. Слон G2, слон B7, рокіровка, рокіровка, кінь H4. Невдалий хід, кінь стоїть з краю дошки, ходів вперед немає. Ну, білі, мабуть, захотіли розміняти слонів, але неправильно, бо білопольний слон в білих був хороший. Чорні міняються. Слон G2, король G2. Помилка. Хід чорних, придумайте хід. Ферзь B7. Що в білих не так взагалі в цій позиції? Король стоїть на відкритій діагоналі, і чорні це щойно використали. Кінь з краю дошки, слон з краю дошки. Тільки ферзь на c2 нормально стоїть. В чому ідея чорних? Король G1, ферзь А6. Напали на пішака, напали на слона. Пішак c4, пішак c3, вони можуть бути слабкими. Ферзь b3. Захистили. Кінь c6, кінь йде на а5. І кінь а5. Напали на ферзя, напали на пішака, і білих все погано. Як білі могли цього уникнути? Давайте повернемось на кілька ходів назад. Тобто білим потрібно би було бити кінь G2. І тепер, якщо ферзь b7, ферзь хоче походити на а6 з подвійним ударом, то білі цього не допустять. Ферзь а4.
Ну, ферзь А6 можна буде походити, але вже станеться розмін не так добре для чорних. Але в партії було король G2, ферзь B7, ферзь темпом потрапив на А6, кінь C6, тура FD1, кінь А5, подвійний удар. Ну, ніби білі програють пішака. Є захист. Ферзь B5, напали на чорного ферзя. Ферзь B5, кінь B5, кінь C4. Дуже сильний кінь. Стоїть близько до центру, на стабільному полі, тобто білі його не можуть зараз вигнати. Контролює дуже багато важливих полів. Напав в першу чергу на слона. Ну, слон втік. Слон С1. Хід чорних, що робити далі? Подумайте. Чорних нерозвинуті тури, немає відкритої чи напіввідкритої вертикалі для них. Треба це організувати. І сильний хід А6, напали на пішака. В білих погіршиться в результаті пішакова структура. Звичайно, не можна А4 грати. Буде АБ, АБ, тура А1. Біла тура на 1 була не захищена. Тура Б1, АБ, тура Б5, тура А2. Тура залізла на другу лінію. Кінь на С4 стоїть добре, захищає відсталого пішака. Тому білі побили БА, тура А6. Білих з'явився ізольований пішак, відсталий, слабкість. ДЦ, БЦ. Чорні побили пішаком до центру, правильно. Кінь на С4 захищає пішака. В білих з'явився прохідний пішак на А2, але це слабкість. От ніби тура вже стоїть за ним, але він зовсім не насунутий. Чорні його скоро зможуть виграти. Кінь G2. Хід чорних, подумайте, що робити далі. Кінь G2. От чому білі так зіграли? Після кожного ходу суперника ви маєте відгадати, що хоче зробити ваш суперник. Білі забрали коня з краю, куди він далі йде. Він йде на Е3, щоб розміняти чи вигнати вашого сильного коня з С4. Тому кінь Е3 не треба за білих допускати. Найкраще за чорних кінь d5. От кінь з d5 контролює поле Е3. Білий кінь туди походить, ми його можемо побити. Так само кінь з d5 напав на пішака c3 незахищеного. Тура d3 захистили. Тура Fa8. Просто і дуже сильно. Чорні здвоїлись, атакуємо відсталого пішака. Е4. Напали на коня. Хід чорних, подумайте, що робити далі.
Хоча кінь під боєм, ми робимо проміжковий хід кінь Е5. І білі здалися. От на фігуру на дошці матеріал рівний, білі здалися, в них насправді все дуже погано. Пішак на А2 слабкий, на С3 слабкий, слон на С1 поганий. То білі точно щось програють і не одну фігуру пішака на одного. Тура під боєм, ну от як ходити? Наприклад, тура D1, кінь С3. От знову ж таки, кінь зробив потрійний удар. Навіть на поле Е2 ще може походити. Наприклад, білі можуть віддати якість. ЕД, кінь D3, ДЕ, ФЕ. Ну тут просто слон проти тури, ну але всі білі фігури погані, звичайно, білі програють. Які ще ходи є? Тура D2. Тоді кінь F3, вилка. Білих не було гарних ходів, білі зрозуміли, що програли і здались. Ось така от партія Німцовича. Кінь на c4 зробив всю партію. Кому сподобалася ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, я буду на них відповідати. Всім дякую за коментарі, дуже багато гарних. І основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.